Миколаю, хай не минає подарунків утіху, і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни. Святий Миколаю, щиро я тебе благаю. Я за тебе помолюся та тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, нашій рідній Україні.
Танцюй! Стоп! Замри! Танцюємо! Танцюємо! Стрибаємо! Стрибаємо! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Крутимо! Робимо хвильки! Руками! І літаємо!
Слизькі мости, без світла і без тепла, українські діти до Миколая шлють і шлють листи. Від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війні. Для З С У прохаєм суперсили, невидимості у важких боях. Прохаємо, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях. Нехай мій голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край. Святий Миколаю, не хочу дарунки, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість утіх загадкових пакунків нам миру торбині своїй принеси. Зроби, щоб усі посміхалися, щоб все було як колись, щоб ми від сирени здригались, за долю свою боячись. Святий Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці. Не солодкі мандаринки і не іграшки ялинки. Телефони нам не треба, тільки мирного нам неба.
Святий Отче Миколай, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, прийшли в Україну і мир, і любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини уже швидше цю кляту війну. Прийди до маля, що лишились без мами, і чи татусь не вернувся з війни, візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик і захід відчули вони. По важкохворих, Отче, пам'ятай, поверненим ти силу і здоров'я дай, а тим, що десь ховаються неволі, потіху дай і ще полегши
І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, його коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Посріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, Зцілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я.
Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха, не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу я.
Не, не, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я.
Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти.